Дистанційний активатор піротехнічний з ініціалізацією від світла. Кнопочка вмикання. Діод показує у нас, що пристрій ввімкнено. Можемо подивитися заряд батареї. Натискаємо на кнопочку, є індикація. Індикація потім згасає. Прив'язка відбувається аналогічно іншим пристроям. На платці натискаємо 8 разів на кнопочку, чекаємо індикації, натискаємо 4 рази і натискаємо кнопочку тут. Як він спрацьовує? Якщо з'являється світло, то передається сигнал на спрацювання.